Які вітаміни особливо потрібні нашому організму в осінньо-зимовий весняний період і звідки їх брати? Щоб підвищити імунітет, необхідно приймати вітамін Д. Цей вітамін стоїть на першому місці зміцнення здоров'я. Потрібно додати до раціону молочні продукти, риб'ячий жир, водорості, жовтки яєць, печінку тріски. Вітаміни групи Б. Основні вітаміни з групи підтримки імунітету B два, B шість, B дванадцять. Вони сприяють підвищенню протимікробного захисту. Містяться в таких продуктах, як молоко, яйця, м'ясо, горіхи, картопля, морепродукти, злакові. Вітамін Е покращує антиоксидантний захист клітин та здатність організму боротися з вірусами та іншими шкідливими факторами. У великій кількості вітамін Е міститься в насінні та рослинних оліях. Вітамін С підтримує імунітет організму. Його можна знайти в рослинних продуктах, томатах, шипшина, смородині, солодкому перці, цитрусових. Вітамін А також допомагає знешкоджувати віруси та бактерії, підвищує антиоксидантний захист та покращує стійкість організму до хвороб. Міститься у вершковому маслі, моркві, яйцях, базиліці, шавлії, молоці, яйцях, паприці. Бережіть себе та уважно стежте за своїм організмом, щоб він функціонував добре. Здоровим бути!